Всім привіт! Ми сьогодні знімаємо відео про кролів. Так, ось тут ця кроличка. Я їй вже дав їсти. Зміни трішки є. Нині зерно, як бачите. Бо вже вон там трава ще підростає, там теж підростає, там ще люцерка не виросла, а там взагалі не їстівна для кролів трава. От ось тут так. Цю кроличку я продав, а малих я вон туди посадив. Так, ця кроличка тут сидить. Так, от ось ці пампушки отутка. Тихо. О, пампухи. Жорубась. Тільки щось одно не доїдає якогось фіга. Що, око ще закрите чи що? Ну що ж. Я відкрию. Майже. Є. Відкрив. Йдіть до купки. Малявки. Опа. От ось так. Тут ось так. Я вон там косив траву, давав кролям, там я просто покосив, бо вона не з'їстівна для кролів. Може, потім покажу. То ось ця кроличка тут своєю малишнею. Тихо. Де? Отакі о фузуачики. Все, все, йдіть назад. Я вас не чіпав. Кролиця така постійно нахмурена, хоче всі гладити. Трошки тяжко роди перенесла. Ось цю кролицю я вже теж продав. Мені за неї дали файну суму, і я її продав. Хотіли ще за малих, але за малих мало давали. Так що малі ще можуть йти під заказ. Те? А це всі вони мають різні кольори. Прикольні такі малі. Так, тут треба акуратно. Ось ці всі кролі ось тут. Те. Малявка. От ось так. Тут так кроличка проживає.
Хто порпає, хто зерно перевертає. Ми їм вже вчора, ні, позавчора дав останню партію сіна. І вже другий день зерно. Нині я вже злагодив трактор, то може поїду і ще вкошу траву. Нині субота. Знімаю в суботу, бо завтра їду на футбол. Так, так, ось ця кроличка нині вродила. Та, ти вже випила свою солодку воду з цукром. Як все, вроді би 10 штучок. Так. Опа, опа. О. Така братва тутка. Різні є. Вроді би 10 штук. Нібито я добре рахував. Якісь такі голубенькі, таке, як тут будуть. Чорно-білі і чорненькі, як вона, певно. Все, назад накриваю, бо зимно їм буде. Так, ось тут так з кролицею. Треба акуратно. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Чуть не впало. Отут ціло козявки. Та козюльки. Вони такі великі, досить. Козявки. А тут як все відпадає. Так, і раз. Так, ось ця кролиця тут сидить, бо ту я вже продав, що тут була. Так. Ось ця, ось тут, ось ці. Бо там вже бройлери сидять, а отут всі ось ці кролі. Я їх вже продаю. Абсолютно всі продаю. Може, деякі лишаться. Так, ось ці. Ну, так, як все. Вірно, перевернули. Бляха-муха, надоїдаєте ви мені. Те? Крики-дябрики. Воду пили. Так, а ви що тут? Ну, та теж взяли зерно перевернули. Ну, зарази. А де я вам візьму хопти стільки? Я не маю ще. Вже толком не виросла, а вже зерно перевертають, бо їм хопту хоч треба. Ти? Баран. Баран, ти баран. Ось такі. Тут кролики.
Так, отутка цей самець. А де? А вон циган. Ось цей самець тутка з циганом. Так. Цей ось тутка. Все перерив. Чого він так риє? Що ти? М? Папаша. Ти вже тато знов, та, ти тато. Я отак люблю замахувати. Тако за вуха, ще якось. Він мені нічого навіть не робить. О. А. Він не вкус. Де? Собака ти мала. Трохи така псіна, бо деколи скаче. Але не вкуси. Те Васька. Васька, ти вже папаша, що ні? А, і там ще покажу церкву. Ще що, там, де хопту косив, покажу і все. Так, йдемо. От ось тут я недавно хопту косив. Вже отак підросло трошки. Тут я косив пізніше, тут я скорше косив. То мені надовго то вийшла здорова фіра, така велика фіра вийшла сіна. Ну і ось тут теж косив недавно, то вже встрельнуло. Тут теж велика, ох, які черешні. Тут теж добра фіра вийшла. От там то неїстівна для кролів трава. Ось тут якась клубника. От ось така люцерка. Трошки де-не-де немає. Кури трошки виїли, але нічого, дам міндобрива, може, сі розросте або засію ще руками. Вон там, треба, отут скоро маю косити ще, або хоча б тиждень би зачекати, щоб ще тутка косити. Ну і так то все. Все розказав, все показав. Всім па-па.